І сьогодні я покажу вам мою скриньку. Скриньку. Так. Це моя скринька з Hello Kitty. Ну, я така дівчинка миленька. Так, відкриваю вам перше оцю верх. Відкрила. А тут таке зеркальце. Себе побачиш. Вот таке зеркальце. Вот таке зеркальце. Надіюсь, ви все бачите. Так, бачите зеркальце. Це я не знаю що. Це. А, це рушник. Так, от. Вона така. Отака. Тут ще щось можна покласти і таке закрити, і там буде фігура. Показую, що є в першій. Там є кульчики. Це мої перші кульчики. От такі маленькі. Тож, коли я була маленька, тепер зараз в мене отакі кульчики. Отакі кульчики були в мене в дитинстві. Такі. Так, е, другі кульчики це е, купили мені в дев'ять років. От такі кульчики в дев'ять років. Маленький стрибний. От такі маленькі. От, дві пари. Так. Це мамині кульчики, не знаю, що вони тут роблять. Отакі. Але, в принципі, вони і мені підходять. Отакі кулька. Так, друга скринька — це мої теперішні кульчики. То що довгі такі, друга скринька. От такі довгі. Такі довгі до плеча достають. От дві штучки. Так. Це штучка така. Можна тут причепити, де хочу зашити, і буде така. Так, в третій тумбочці в мене лежить, лежать кульчики для зеленого одягу. У мене є зелене плаття. От такі кульчики. От. І всяке не, не, не потріб. Ну, потріб, але дивіться. Оце така штучка. Я зараз покажу, як вона буде з на, тут, типу, тут. І так, я зачепила. Отаке воно. Отаке ожерелье. Дуже гарне.
М, Таке класне, гарне, отаке. Я відкладу. Так. Воно інколи падає, тому що воно таке не причіпляється дуже багато. І от таке воно. І ще віддільно це я вам показувала вже. Так, ем, вам другу колонку. Це блісточка. То можна собі, може. <laughs> Ні, я не показую, що наносу. То така, дивіться, я вже тут багато використала. Оці штучки, вони знімаються. І можна, там є така голочка, можна пропихнути, в кого є дирочка тут, і тут можна ще один кульчик зробити. Та-та. Так. Це моє з дитинства. Метелик такий. Такий. Тут метелик. Так. Це теж, тільки це є той. Просто кулончик такий, бачите. Просто, просто тут от кулька. От. Така кулька. Оце простий бриліант. І все. Це приколка моя чорна. Йо. А, ще в мене дуже багато цих приколок. Ех, во їх скільки. Я ладно покажу вам потім. Так, це колечко. Я тільки на, на середню. Це в рок-н-ролі, в рок-н-ролі такі є. Просто в мене другий десь такий загубився. Тільки з, з, че, з черепом. О, таке, значить, о. От таке. Такий браслет. От. Е, о, є дві резиночки. Е, шлейки від ліпчика. Дуже прикольно. Ага, і все. Так, ще раз покажу свою скриньку. Ось така скринька з Hello Kitty. І тут теж Hello Kitty. Ну, надіюсь, вам сподобалась моя скринька з моїми ожерельями. І всім па-па, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.